Подивіться уважно на цю монету. А тепер на цю. Між ними тисяча років, а дизайн тризуба на реверсі той самий. Чи означає це, що тризуб упродовж десяти століть залишався символом української державності? Ні, все не так просто. Більшу частину своєї історії українці не бачили тризуба. Тож звідки у нас цей герб? Чому в суперечках довкола нього ламали списи художники, геральдисти, історики і політики? В яких ще країнах можна побачити схожі на тризуб символи? І що цей загадковий і древній знак врешті-решт означає? Про все по порядку. Знак у вигляді тризубця не є винятково українським. Його можна зустріти в абсолютно різних культурах. В Індії багаторукий бог Шива не випускає з рук тризубець, а його послідовники шиваїсти досі малюють на чолі три смуги. Тризубець був особистим знаком Чингісхана. Його можна побачити на прапорі Барбадосу і стязі кримських татар, а ще він є на логотипі автомобілів Мазераті. Зрештою, тризубець – це схожа на спис древня зброя і головний атрибут морського бога Посейдона. Історія саме українського тризуба бере початок у часи, коли Київською Руссю правили князі з династії Рюриковичів. А те, що ми сьогодні називаємо тризубом, було їхнім родовим знаком. Щось на зразок сімейного логотипу. Родинних гербів тоді ще не було, вони з'явилися трохи пізніше. До речі, ми поняття не маємо, як саме жителі Київської Русі називали цей знак, адже вони, напевно, мали для нього якесь своє слово. А термін «тризуб» утвердився лише в двадцятому столітті, коли емблема Рюриковичів стала гербом У Ен Ер, але про це пізніше. Тож за київських князів тризубець, а іноді й двозубець, був знаком їхньої влади і позначав межі їхнього впливу. Окрім монет, цей красивий логотип наносили на зброю, ремінні бляшки, печатки, вироби з кістки, посуд, цеглу і стіни будівель. Археологи знаходять зображення тризубця в усіх регіонах, куди простягалася влада руських князів. Одностайної думки, що саме означає цей древній знак, у дослідників, звичайно, нема. Надто давно він з'явився, зате є безліч версій і інтерпретацій. Ось деякі з тлумачень. Християнський підсвічник або панікадило. Крук чи сокіл у стрімкому падінні на жертву. Якір. Лук зі стрілою. Подвійна сокира.
Серед найбільш оригінальних версій такі: у тризубі зашифроване послання «Владимир на столі», тобто Володимир на престолі. А ще така: тризуб – це поєднання двох грецьких літер – альфа і омега, тобто початку і кінця. Начебто в такий спосіб київські князі робили реверанс у бік християнських цінностей. Цікаво, що б на це сказали Рюриковичі, якби подивилися це відео. Як бачимо, тризуб – це наче пляма з психологічного тесту, в якій кожен бачить те, що хоче. Зрозуміло, що єдиної правильної інтерпретації цього знаку не існує та й не може бути, але варіант з подвійною сокирою особливо гарний. Після занепаду Київської Русі тризуб скромно заходить у тінь віків, і на початку ХХ століття про його існування пам'ятають хіба що професійні археологи й історики. Серед них Михайло Грушевський, який до того ж був головою Центральної Ради щойно створеної У Н Р Української Народної Республіки. В одній зі своїх наукових праць Грушевський писав:
На монетах і інших предметах старої Київської держави бачимо гарно стилізований геральдичний знак неясного значення, щось вроді тризубця.
Українські політики сто років тому не надто відрізнялися від сучасних. Вони так само сварилися між собою з будь-яких приводів і мірялися, хто більше любить Україну. Але їм варто подякувати принаймні за те, що нині українці мають один з найбільш стильних і лаконічних у світі гербів. А цього могло й не статися, бо керманичі У Н Р вибирали державний герб з довжелезного списку варіантів, крім тризубу там були арбалет, давній герб Києва, козак з мушкетом і шаблюкою, герб війська Запорізького, Галицький лев, київський архістратиг Михаїл, золотий плуг на синьому тлі. Проте Грушевському до вподоби припав саме тризуб. Він надавив на колег авторитетом і переконав усіх зупинитися саме на ньому. Вже на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в У Н Р почали ходити перші банкноти з тризубом. Потім знак Рюриковичів з'явився на прапорі флоту, а тоді його схвалили як офіційний герб новоствореної української держави. Згодом він почав з'являтися на поштових марках, документах і військових відзнаках. Дизайн нового герба доручили графіку Василю Кричевському, і той виконав одразу два варіанти, щоб було з чого вибрати. Прототипом тризуба Кричевського став знак з монет Володимира Великого, звідси і схожість сучасних монет з давніми.
Але якщо хтось думає, що це кінець історії про дизайн тризуба, ви просто не знаєте українського характеру. Адже де два українці, там три герби. Ескіз герба, який намалював талановитий Кричевський, категорично не сподобався його не менш талановитому колезі Георгію Нарбуту. Його просто бісили оці ромбики в оздобленні.
Можемо сміло сказати, що, малюючи герб, він робив це тільки як художник, не звертаючи ніякої уваги на вимоги геральдики і навіть цілком незнайомий з нею.
А ще Нарбуту не подобалося, що тризуб Кричевського був пласким і без характерного плетіння. Тож Нарбут намалював свій тризуб об'ємний і з плетінням. І взагалі Нарбут хотів бачити на гербі не лише тризуб, а й козака з мушкетом. А після злуки У Н Р із Західноукраїнською Народною Республікою ще й Галицького лева. Але на практиці офіційним гербом і далі служив голий тризуб, без жодних витребеньок. Його ж використовує гетьман Скоропадський, який силою відібрав владу в керманичів У Н Р. Через те, що зображення тризуба так і не набуло єдиного стандарту, його малюють як кому заманеться. Непорядок. Коли спроба українців створити після Першої світової свою державу провалилася і до влади прийшли більшовики, цього разу всерйоз і надовго тризуб опинився поза законом. Його замінив серп і молот, а в Західній Україні, яка відійшла до Польщі, орел. В У Р С Р тризуб, як і синьо-жовтий прапор, затаврували як буржуазно-націоналістичні символи, не характерні для людей нового ладу. Тож він пішов у підпілля. Наприкінці двадцятих тризуб бере собі на озброєння щойно створена Організація українських націоналістів, тільки з легкою зміною дизайну. Середній зубець перетворився на меч, тому що войовничі. Але коли через десять років ОУН розкололася на дві фракції – бандерівців і мельниківців, бандерівці категорично не сприйняли такий дизайн, адже це символ мельниківців, їхніх лютих ворогів. Тож бандерівці видали документ, в якому заборонили користуватися таким тризубом.
Організацію обов'язує тільки загальнонаціональний тризуб Володимира Великого у формі, введеній Центральною Радою. Касується звичай вживати тризуба з мечем як відзнаки організації.
До розвалу Союзу тризуб можна було побачити хіба що в книжках і журналах, які українська діаспора видавала за кордоном. Серед діаспорян був один особливо педантичний історик і геральдист, якому муляло те, що знак державної ваги досі не має чітких стандартів зображення. Звали його Володимир Трембіцький. У тисяча дев'ятсот сімдесяті він писав:
У кожній державній нації герб має дуже точне його зображення, і цього законного оформлення всі громадяни мусять строго придержуватися. Неточне оформлення державного герба карається гривнею або навіть і тюрмою, як зневаження герба.
Тож Трембіцький взявся виправити ситуацію і розробив перший з відомих нам технічних стандартів українського герба. Виглядав він доволі солідно, але залишився лише проєктом. З діаспорою зрозуміло, тризуб був для закордонних українців одночасно зв'язком з минулим і надією на майбутнє. А що ж у самій радянській Україні? Всередині країни все ж залишалося одне місце, де тризуб можна було побачити, і цілком легально. Це гумористичний журнал «Перець». У ньому українські національні символи з'являлися в карикатурах на буржуазних націоналістів, петлюрівців, працівників Радіо Свобода, сіоністів, капіталістів та інших лютих ворогів радянського ладу. Після того, як Україна здобула незалежність, тризуб знову став державним гербом, але стараннями комуністів з приміткою «малий». Послідовники Леніна, які в дев'яностих ще мали сильний вплив у Раді, не злюбили старий новий український символ. Ось що вони говорили з трибуни Ради.
В усьому світі тризубець сприймають як вид зброї. У мене таке питання: чи етично, щоб символ зброї був державним гербом?
Так, був герб Рюриковичів, але Леонід Макарович не Рюрикович, а Кравчук. І взагалі у нас не монархія, це не народний герб.
За наполяганнями комуністів в українській конституції прописали, що має бути ще й великий державний герб. Таким чином вони хотіли зберегти можливість рано чи пізно повернутися до радянської символіки. Чи справді великий герб потрібен Україні? Питання спірне і виходить за межі цього відео. Але реальність така, що за роки незалежності лаконічний і елегантний тризуб став настільки звичним і всюдисущим, наче ми знайомі тисячу років. Зрештою, так воно і є.